На Прикарпатті через складні погодні умови побільшало дорожньо-транспортних пригод. Відтак, за минулий тиждень трапилося 4 аварії. Останній випадок рятувальники зафіксували на території Отинійської ОТГ у селі Торговиця. Негода спричинила зсув автомобіля до обочини. В автівці перебувало 2 дітей та 5 дорослих. Серед них вагітна жінка.
Рятувальники швиденько приїхали, допомогли витягнути на проїжджу частину дороги, так як був дуже сильний вітер, був сильний перемет. І діти перебували, тим більше в машині перебували діти, швиденько витягнули на проїжджу частину дороги і допомогли цьому водієві продовжити далі рух.
Наразі ситуація на дорогах Івано-Франківщини контрольована і рух автомобільними дорогами області забезпечено. Комунальні служби обробляють проїжджі частини протиожеледними матеріалами.
Проїзд є всюди, але зараз ще продовжується сніг і вітер, тому в будь-який момент можуть виникнути перемети. Тому без нагальної потреби ми просимо водіїв утриматись від поїздок на дальній відстані, а кому обов'язково потрібно їхати, то обов'язково укомплектуйте всім необхідним свій автомобіль.
Рятувальники закликають учасників дорожнього руху бути обачними на автомагістралях. Перед тим, як вирушати в дорогу, обов'язково врахувати стан дорожнього покриття та подбати про справність свого транспортного засобу. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".